Всім привіт! Що, сьогодні в нас буде розпаковочка з AliExpress. Прийшли дуже цікаві речі. Зараз подивитися, що я заказав. Деякі речі по дуже низькій ціні, звичайно, з монетами з AliExpress. Якось ще знімлю вам відео, як я купляю з монетами, обов'язково. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали більш до детального огляду, що мені прийшло з Китаю. Так, з чого ж ми почнемо? Почнемо ми, напевно, ось цього. Заказав я такий клей B7000, він де універсальний, там і для ремонту телефонів. Коротше, клеїть шкіру, пластик, походу метал, дофіга чого він клеїть. Плюс він відтримує температуру, вроді, як я не помиляюсь, там від 75-90 градусів. Зараз ми це все провіримо, по температурі не провіримо. А за ким я буду вам показувати другі товари. Зараз ми намажемо на пластик, мені дуже цікаво, як він клеїть пластик, і провіримо, як він скоро схвачує. В принципі, по характеристиках я читав повністю висихання сутка, типа 24 години, але він там до хвилини часу, в принципі, схвачує зразу. Не пам'ятаю, якщо чесно, скільки він коштував. Купляв я по якійсь акції, там до 100 гривень він коштував точно. Це в нас тут 15 мл. Давайте ми його розпакуємо. Я підготовив два ось таких пластиках стандартних. І зараз ми попробуємо ось так склеїти і побачимо, за скільки часу він то схватить. Власно, в ньому, я так думаю, що тут маленький дозатор. Та, дивіться, який тут дозатор. Дуже компактний, отака як шприц, я не знаю, від 20-ки. І він йде прозорий, бачите, отут, зараз я вам покажу, ну фокусуйся. Він йде прозорий, і плюс отака штука є, що закривати. Удобно дрібні речі клеїти, як я там ліхтарики роблю і так далі. Що, пробуємо намазувати. Зараз я отут намажу його. Отак, бачите? Він такий гелевидний, ну, типа не ріденький, густуватий. Ну, смердить як 88-й, реально. <laughs> Що, прижимаємо ось так, дивіться, аж повилазило. Отак прижали. Ви знаєте, він зразу хватає, реально. О, прижали ось так. Ну, дивіться, він вже тримає. Чесно, я вам кажу, вже... Ні, ну трошки... Ну, трошки я зашморгнув. Ну, бляха, муха, йо-моє, давайте ще раз намажемо. Взяв, розтер це все, давайте також ще мазнем. І тим же самим приклеїмо. Так, давайте прижмемо і залишимо. Отак, прижали. Відставлю я в бік і залишу. Блін, до пальців приклею. Закриємо, щоб він не сох. Ну, блін, пімпочка така тоненька, голочка. Закриваємо. Заказав я ще такий, до мене йде якийсь там 8000, BT 8000, якось так. Будемо ще його пробувати, як він клеє. Ну, цей мені вже подобається, реально прозорий. І буквально зразу схватує, я думаю, до хвилини він схватить. Відставляємо його на бік, результат в кінці відео. Подивимось, як воно там схватило. У нас далі. Так, тут у нас що є?
Я вже розпакував так трошки. Кому не цікаво, що прийшло? Мені, наприклад, цікаво. Я прямо в машині сідаю і розпаковую. Так, прийшли нам БМС 1С, вроді, якщо я не помиляюсь, 3 амперна. 3 амперні. Тут 4 штуки, вони були теж якось по акції. Думаю, закажу, нехай буде. У мене є 1 амперна, 2 амперна, це в нас 3 амперна. Мені здається. Ну, штука корисна, має бути в майстерні. Так, що ще прийшло? Прийшли отакі контакти, плюсові і мінусові, це до павербанків. Були вони по акції, думаю, куплю, якось буду, може, зроблю ще якийсь павербанк з класного корпуса, і контакти зразу будуть готові. О, прийшли тригера. Це підписник мені сказав, закажи отакі тригера непогані, я буду ставити його в лабораторник. Ось тут в мене є лабораторник для швидкої зарядки, там телефонів і так далі, всяких гаджетів. Ну, давайте розпакуємо, як вони виглядають. Ось такі. В них можна, коротше, зробити, народ, швидку зарядку. Пізніше детальніше я з ними розберусь. Тут, походу, в нас вхід, а тут у нас вихід. І тут резистори можна, походу, перепаювати, що ти в нього хочеш, як то кажуть, щоб там 12 вольт, 6 вольт видавав. Не знаю, ще не розібрався з тими тригерами, будемо помаленьку розбирати. Ще одні заказував трошки дорожчі, вони йдуть там з перемикачами, там ти собі включаєш скільки 3 ампера чи 2 ампера. Ну, коротше, якось так, якось прийде, зроблю розпаковку і покажу. О, нарешті. Коротше, прийшов мені столик для випаювання світлодіодів, бо я часто роблю люстри, маю свобідний трошки час, люди мені дають, і я ремонтую люстри, переважно знайомі. Коштував він мені в районі 200 гривень чи 200 з чимось гривень. Він йде в нас з розміром 121 на 70, це в нас 12 см і 7 см ширини. Я заказував 600 ватний, були там 400 ватні, але я думаю, візьму максимум 600 Вт. І по ходу мені китаєць ще дав подарунок. Дав мені пинцетик для знімання світлодіодів. А ну інтересно, що за пинцетик. Ну я не пам'ятаю, або він в комплекті йшов, або він мені дав подарунок. Треба буде заглянути. Ну, досить нормальний, я вам скажу, товстенький. Нормальний. У мене такий є чорний, я в комплект заказував, але нехай буде. Чому ні? Такий під 90 градусів, типу, і брати собі світлодіод. Він вроді йде не статичний. Антимагнетик. Так, антимагнетик. Нічого собі, нормально. Якщо подарок, це супер. Так, ось сам столик, він так от виглядає, ось його характеристики. Тут у нас в комплекті йдуть болтики, які ви можете прикрутити і поставити. Я для нього окремо зроблю кріплення, якісь ножки класні зроблю. Зроблю його трошки тяжкіший, бо він дуже легенький, щоб він не йорзав по столі. Так що буде окремо відео і зразу спробуємо, як він випаює світлодіоди. Так що ось так, штука також корисна. Далі, що нам прийшло? О, ще десь одна має бути, я заказував дві. Де вона є? А во, заказував ось такі плати. До речі, зараз ми їх провіримо. Це плати в нас для павербанків.
Мені вони дуже сподобались і ціна дуже сподобалась. За ці плати дві я заплатив 50 гривень. По 24 гривні з копійками мені вийшло разом з скидкою, з монетами і так далі. Явно він заряджає силою токою 2,4 ампери, типу або до 2,4 ампери. І Quick Charge 2, я так поняв, дві блискавки. Quick Charge 2, типу 2 приєднаємо плюс та й мінус, щоб він бачив ємність акумів. Ось так на крокодильчики. Давайте раз. І давайте два. Так, ось так ми все підключили. Показує в нас тут 95%. Підключаємо USB нагрузку і будемо бачити, що воно нам покаже, що видасть нам цей дешевий павербанк. До речі, тут у нас є два виходи USB, один, я так поняв, швидкісний, зарядка Type-C, зарядка microUSB і зарядка Lightning. Повний набір за такі гроші, класно. Ще якщо він реально видасть там 1,5-2 своїх ампера, це буде супер. За такі гроші 24 гривні чи 25. Бомба. У нас на тестері показує 5,15 вольта, 5,16 вольта, все добре. Даємо нагрузку в 1 ампер, все добре, 1 ампер він видає. 4,9 вольта, 5 вольта, трошки скачить, але добре. Давайте виключаємо 1 ампер, даємо йому 2 ампера. Чи реально він витягне 2 ампера? Мені дуже цікаво, бо ціна дуже солодка. Даємо 2 ампери. 2 ампери він нормально тягне. 4,82 вольта. Це є норм. Вольтаж туди-сюди не скаче, більше просадки я не бачу. Як ви бачите, 2,1 ампера він видає. Такі гроші, я вважаю, як на дорозі знайшов. 24 гривні. Маєте повноцінну нормальну плату, яка видає 2 ампери. А ну давайте йому вліпимо 3 ампери, що він скаже? 3 ампери. 4,2 вольта просадка, 2,7 ампера він видає. Ну блін, що з нього хотіти? Все є за такі гроші, я вважаю, супер. Посилання на цю плату я залишу в описі під відео і також продублюю у своєму телеграмі. Конектора, це до сонячної панелі, для дротів, забув, як вони називаються. Коротше, 4 штуки. Хто підписаний на мій канал, той знає, що я заказав такий сонячний контролер. У мене є сонячна панель, трошки буде тепло, будемо це все під'єднувати. Я детально вам покажу, як це все зробити. Пішла моя DC повишайка для мого лабораторника. Так що будемо підключати, ще прийдуть одні тригера і ми це все під'єднаємо. Буде повноцінний нормальний лабораторний блок. Коротше, ця DC повишайка в нас повишає від 0 вроді до 400 Вт і 50 вольт. Від 0 до 50 вольт і вроді 10 або 15 ампер. Тут у нас є потенціометри отакі, ти можеш керувати. Тут у нас вроді йде вольтаж, а тут ми її спробуємо підключити до лабораторника, що вона видасть.
Ампера.
Це я приєднав на вхід і на вихід.
Так, у нас.
На лабораторнику я виставив 3 ампера і 9 вольт. 9,34 вольта. Запускаємо, пробуємо, включаємо мультиметр. Запустили. В нас тут виставлено 15 вольт. А ну пробуємо, що вона нам видасть. Це в нас потенціометр, крутити вольтаж. А ну давайте. То є в нас менше, а це в нас... Давайте більше дамо.
Що в нас видасть? 20 вольт видасть. Давайте накрутимо до 20 вольт. Та без проблем. 24 вольта видає. Ампераж я зараз вам не покажу, тому що треба дати навантаження якесь, якусь лампочку. Потім я буду доробляти цей свій лабораторник. Це все сюди вмонтуємо гарненько. Звичайно, провіримо, що видасть нам цей лабораторник, якщо ми його повністю зберемо, як має бути. Так що якось так, плата корисна, коштувала 170 або 180 гривень. Посилання також залишу під відео. Хто захоче собі зробити лабораторник, штука корисна. Ще заказав отакі тач-кнопки. Потім я окремо випущу відео. Розберемося, як їх підключати. Теж штука корисна, дешева, 10 штук, вроді 25 гривень. Ще заказав два світлодіода, теж щось були по акції. Дуже класні світлодіоди. Ось такий світлодіод, тільки з другою підложкою я ставив свій ліхтарик з Аврори, що переробляв. Хто не бачив це відео, переходьте на моє друге, там є. Цікава досить переробка вийшла, ліхтарик світить бомба. Так, розпаковочку ми повністю зробили. Вернемося до нашого клею B7000. Як він приклеїв? Так, беремо цю пластмаску. Дивіться. Він тримає, він схватив. Отак, дивіться. Коротше, до півгодини, я думаю, він схватить. От дивіться, вже схватив і досить нормально тримає. Я думаю, півгодини до години він схватить трошки краще. Але повністю, щоб він висох, треба 24 години. Ну, я думаю, 2-3 години і він буде добре тримати. До речі, напишіть в коментарях, хто яким користується клеєм, чи цей B7000 нормальний. Я по характеристиках почитав, вроді good. Буду користуватись ним, пробувати, будуть якісь нюанси, я вам обов'язково знімлю відео. Так що, на цьому все. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.